Всім привіт! Сьогодні готую мариновані кабачки. У них буде кисло-солодкий смак. Для рецепту мені потрібно один кілограм сімсот грамів кабачків, часнику тридцять п'ять грамів, двісті грамів помідорів, п'ятдесят грамів моркви, перцю гіркого чорного дев'ять штук молотого, чорного перцю горошку дев'ять штук, духмяного перцю дев'ять штук, меленого перцю чорного одна чайна ложка, кріп, один літр води, двісті п'ятдесят грамів цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів оцту, дві з половиною ложки солі без гірки, дві штучки лаврового листя. В стерилізовані банки викладаю кріп, та по три горошини духмяного та гіркого перцю. Часник ділю порівну на три літрові банки, нарізала я його шматочками. Помідори нарізала шматочками, також ділю на три банки літрові. І нарізану брусочками моркву також ділю рівномірно на всі банки. Банки обов'язково стерилізовані. І тепер викладаю нарізані кабачки. Кабачки можна брати всі такі, вони в мене напівкільцями та кільцями нарізані. Кабачки викладаємо доволі таки щільно. В кожну банку додаю по одній третій чайній ложки молотого чорного перцю.
І тепер роблю маринад. До води додаю оцет, цукор, сіль та лаврове листя. Закип'ячую, заливаю банки і буду стерилізувати п'ятнадцять хвилин. Після чого закручую і перевертаю на кришку, закутую до повного охолодження. Ось такі кабачки в мене вийшли. Три літрові банки з даної порції. Вони дуже смачні, користуюся цим рецептом вже не один рік, виходять незвичайний кисло-солодкий смак. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!